Ой-ой-ой, блядь. Ой-ой-ой, скільки сюди впало, боже мой. Нормально він мене так долбанув, блядь. От ти криса, блядь, галіма. Воно ще, блін, чучело бігає там. Ховається. Ну, у мене нема хп, щоб його піти долбануть. Я без хп нічого не зроблю, реально. Блядь, він все що ли позбирав? Як немає? Ось.
Де ти тікаєш? Орюк. Від мене не втечеш. А, чувак утік. Ні, тут реально буде щас тяжко. Тут скільки щас типів? Нічого, ви- винесем, винесем. Так, у мене стрім іде вообще? Так, іде, все чітко. Та що за херня? Тут тип... Ви бачили, скільки тут упало? От дивіться, всі сидять на крису. О, ким прийшли пушити? Угу. Ну. Хм. Гарік, а що там?
Nice. Хм. Гарік, блядь. Боже, який я таймінг кинув хаєшку. Ой, цю флешку. Реально таймінг. Повезло мені. Я ж доганю, давай. Блін, не доганю, мабуть. А, він цей. Ой, тобі повезло. Я маєць, блін. Так, надо доганять і долбануть з драгуною його. Ха-ха-ха. Блять. Це що таке було? Ого, у мене ж всіх три, йо-моє. Хаєшка візьму. Скільки в мене? Одна. Nice. Я ж до нього случайно немає. Боже, яка ти умничка. Хм. Що тут за доганялки було щойно? Я знав, що я, конечно, нокну, блін, ну, щоб так легко, не думав. Де в нас зона? І в паті калаврат. Та й кем би взять? Так, а де стріляється? Це що, будки ці? Де він, блядь?
Я реально не понимаю, де цей чел. М. За камнем, що ли? Непонятки. Ну, кем зайнятий, я не хочу туди зразу їхати, хочу позакривати все ж таки зону. Ай, ти що так пригаєш, блін? Я чуть не обісрався, блін. Конечно, ще стрімлю. Зараз підемо кушать. Де всі, блін? тридцять один live, come on. Третя фаза. А вон біжить один. Далеко, але я бачу. Жорстко. Скоріш за все, що да. Такий кемп непоганий, колись його держав теж. Мені дуже він подобається, кста. Блядь, ну я ж повірю. Опа, на це що таке? Опа. Де ти було? Єбать, мені не показалось, тут чел був. Прикол? Мені реально не показалось. І ще ззаді один. Єбануться. Так де він, блядь? А, он бачу. Я тільки хаєшку викинув зря, блядь. На, ще ж є хаєшка.
А він ж не бачив, походу, що я його нокнув. Блін. Отак, нікого не було і прийшло два тіпа упор. Тупо упор прийшли. Ще й не нокали. Офігеть. Так, ми знаємо, що тут є типи. Ага. Опана. Кімчанський. Получается, челика два кемп. Ага. Будка есть. Гарик сидить. І цього. Дуже інтересна мені судьба цього типа. Я думаю, все ж таки він залишив, пішов Гаріка туди сісти, да? А чому б і ні? Я б теж, це позиція дуже чудова. Може тут кемперить, кстати. Ладно. І ми теж покемперимо. Правильно? Хм. О. Дуже прекрасний звук. МГшки, блядь. Опана, а це що таке ще? Офігеть, а що, можна так виставити? Я не знав. Там ж, по-моєму, на рівній поверхності можна. Ха! Угу. Не, ну це новості, конечно. Давно такого не бачу прикола. Блять, АВМ тут.
Офігеть, пацани. Nice. <laughs> Чувак, ви бачили, да? Нормально там улігся. Як так і треба, блядь. Пускай так собі. Не дуже мені то хочеться туди йти. Але треба, блін. Той, що, блядь, на глайдері тут задолбе. Він сідає, кстати. Це дуже чудово. Ой, його В С С їбене, пацани. Я отак В С С роз'їбав, господі. А звідки ж він стріляв, цей В С С? Це треба знати, блін. Це що, в кімпауну? Моя біда. О. Тут краще буде, мені кажеться. Тачка стоїть. Хм. Блять, як чувак жорстко б'є. Одна тика реально. Ой-ой-ой, блядь. Як хаєшка зарегала, да, остання? Шолом я заберу його. І авік я заберу. І це я заберу нафіг. <clears throat> Так, один літає, я, там три.
Блін, ця хаєшка треба була. Реально вона потрібна була мені. Вона тупо мене виручила. І міг мене, кстати, нокнуть. Одна, блін, в тіло. Я не знаю ще по двом типам. Один по-любому знає, де я. Офігеть. Ку-ку, я повернувся. Привіт, Край, ще раз. Привіт, друже. Хм. Радий тебе бачити, як завжди. Так, він упав десь на горі. Вообще немає по двом типам. Один упав там. Е, другий на горі когось там нокнув. І в мене maybe тут є типи. Ну, знизу, по-любому з правої сторони є. Я даже, ну. Так в воду не дивись, коротше, не плюч, як там. А ось він. З ким пауна? Вони будуть всі сюди йти. Той maybe в зоні. Два. Я три і ще де два. Убили. Убили типа драгуном. Його нокнули, просто ще не вбили. Зона пішла, зараз він умре. У мене такий граунд херовий. Блять, той чоловік будто прочувствував зону. Так, нок пішли. Не убив. По всім інфа есть. І ще один остався з цим, з драгуном, получается, да? Десь лежить.
Угу. Давай, блядь, виходь. Ну, щоб я того закрив би. Кря, для тебе.